двадцять дев'ять медалей вибороли ветерани з Чернігівщини на міжнародних спортивних змаганнях Strong Spirit's Games у Мадриді. Загалом же ж українська збірна з п'ятдесяти ветеранів війни здобула найбільшу кількість нагород у цих змаганнях – сто вісімдесят вісім медалей. Турнір відбувався з одинадцятого по тринадцяте жовтня в Іспанії. Серед учасників міжнародних змагань був і чернігівський ветеран Євген Смага, який отримав дві золоті медалі в категорії «Жим на рази» та «Жим на максимум», дві срібні веслування на сто метрів та жим гирі та одну бронзу – веслування протягом ста секунд.
Відбір проходив е, на протязі всього року. Е, в- По всіх містах України відбувалися змагання. А, І хто набрав найвищий бал в рейтингу в своїх категоріях, е, того відібрали до збірної України е, в Мадрид. Всі хлопці показали гарні результати, вся команда. Ми серед п'яти країн світу зайняли перше місце е, командної, командних, е, в командному заліку.
Серед представників Чернігівщини були Владислав Шатіло, Ілля Силенко, Василь Буряк, Сергій Наглій, Руслан Сумін і Андрій Нестеренко, які також зайняли перші місця в окремих категоріях. Чернігівські ветерани-спортсмени неодноразово ставали переможцями і всеукраїнських змагань. Але щоб здобути перемогу, впевнений Євген Смага, потрібне не лише бажання, але й значна кількість годин тренувань.
Готуємося ми тут в спортзалі три-чотири рази на тиждень. Е, е, Плідно працюємо, потім їздимо на е, змагання, які відбуваються в Україні, майже кожні два тижні. Е, Не завжди, правда, виходить поїхати кожні два тижні, але намагаємося відвідувати. Ну, взагалі, спорт – це життя. Е, Я з задоволенням відвідую спортзал, мені подобається займатися спортом. Е, Завжди працюю на результат.
Євген Смага з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Чоловік отримав тяжке поранення під час захисту Чернігова в березні дві тисячі двадцять другого року. Потім була реабілітація.
Я став багато чим займатися. Раніше я тільки працював у сфері обслуговування, працював водієм, а зараз я і е, займаюся спортом, і працюю, і започатковую справу, е, їжджу на змагання. Спорт – це не тільки фізичне, а й психологічне, моральне е, розвантаження. Я ще до повномасштабної війни час від часу відвідував спортзал. Е, То скажу так, після роботи приходиш виснажений, в спортзалі дві години відпрацював, виходиш е, повний сил і енергії. <laughs> Додає сил.
Наразі ветерани повертаються до тренування та вже планують найближчим часом брати участь у нових спортивних змаганнях.